Вітаю! Як скласти портрет цільової аудиторії? Наприклад, ви будете писати статтю для свого сайту. Перед написанням статті вам потрібно розуміти, хто ж ця людина, яка буде читати вашу статтю. Так ось для цього ми будемо розглядати, з чого ж складається портрет цільової аудиторії. Топ десять питань. Перший пункт – це стать. Хто ж це, чоловік, чи жінка, чи дитинка, хто буде читати вашу статтю. Друге – це вік. Скільки йому чи їй років. Поки я розповідаю, а ви дивитесь це відео, нажміть отам кнопку підписатися, та, можливо, є якесь питання, хочете щось задати, і я буду відповідати вам на питання. Також пишіть теми, на які хочете почути цікаве відео. Я запишу. Далі. Третє – це соціальний статус. Треба зрозуміти, яка це людина. Четвертий – це рівень доходів. Багато заробляє, маленько, капелюшечку. Чи ого-го, які гроші! П'яте – це сімейний стан. Є дітки нема, є чоловік чи дружина нема. Треба розуміти. Шосте – наявність дітей. Ну, перед станом зрозуміло, чи є, чи нема діти. Треба також розуміти. Сьоме – це професія чи якась-небудь діяльність. Хто він там? Банкир, не банкир, слесар. <laughs> Хтось, хтось такий. А можливо, це S E O-спеціаліст. Спеціаліст. А можливо, не S E O, а можливо, маркетолог, а можливо, водій, а можливо, ще хтось. Треба розуміти. Восьме. Це освіта. Де, де ця людина вчилася? В школі, там, технікум, університет, щось десь. Треба також розуміти. Дев'яте – це національність. Десяте – це географія. Тобто, откуда він чи вона? Так ось, ми з вами пройшли десять пунктів, які дуже багато нам розкажуть, а хто ж ця людина. І ви, коли будете знати, хто ця людина, це опишете, дуже буде проще, <laughs> дуже проще буде написати гарну статтю. Побачимось у наступному відео.